Нічні тривоги не минули без наслідків. Цього разу ворог накрив вогнем Нікополь. Обійшлося без жертв. Рятувальники обстежують території та встановлюють масштаби руйнувань. Потерпала від обстрілів Нікопольщина і напередодні протягом вівторка ворог двічі вдарив по райцентру з важкої артилерії, потрощив 4 багатоповерхівки, бібліотеку та газогін. Від атаки постраждала жінка 35 років. У неї осколкове поранення. Герої не вмирають. Сьогодні дев'яті роковини страшної катастрофи у Луганську. Цього дня російські терористи збили український літак Іл-76. На ньому наші військові летіли на допомогу побратимам, які боронили аеропорт. На борту було 9 членів екіпажу та 40 десантників з Дніпропетровщини. Серед них троє нікопольців. Усі бійці загинули. Світла пам'ять. І про ситуацію із питною у Нікополі. До райцентру доставили ще 20 тонн бутильованої води. Нині по місту щодня працюють волонтерські пункти. З 6 і до 21 години отримати питну можуть всі охочі, повідомляють у мерії. Проте наголошують, в одні руки видають не більше 30 літрів. Роблять усе можливе для перемоги. Волонтери Нікопольщини передали на фронт автівку. Раніше нею розвозили гуманітарку, нині ж машина допомагатиме бійцям 93-ї механізованої бригади. Благодійники кажуть, важливо продовжувати підтримувати наших оборонців.
У нас був пошкоджений, був приліт, пошкоджений течик. Ну, ви знаєте, це вантажна так, мікроавтобус, да. Так, із-за цього нам потрібно це авто.
Зараз прийшов час передати його для Збройних сил України, тому що ми віримо в перемогу і хочемо докладати максимум своїх зусиль для підтримки наших військовослужбовців.
Оформити документи та транспортувати авто волонтерам допомогли у районній військовій адміністрації.
Ми повинні з вами розуміти, що опускати руки ми не маємо права, що ми повинні допомагати нашим Збройним силам і разом всі рухатись до нашої перемоги.
І про тих, хто наживався на війні. У Покрові затримали 34-річного афериста. Чоловік обманював переселенців, брав у них завдаток за оренду житла та зникав. Через шахрайську схему постраждали четверо людей, гроші їм вже повернули. А горе-орендодавець тепер може сісти на 8 років. Правоохоронці закликають жителів не переказувати кошти сумнівним незнайомцям.